Наприклад, ось такі бананки, бачите, вони всі такі різні. сорок п'ять доларів коштує, але виглядає прикольно. Прикольно. Штанці п'ятдесят шість доларів коштують. Last chance, можна щось на літо собі обрати. Дивіться, які. тридцять п'ять доларів. Різнокольорові для купання. тридцять п'ять доларів, гляньте. Nice. два ікса. Це у нас що таке? сімдесят сім доларів коштує. Коротше, прикольно, прикольно.